Тамара Махоткіна зранку прийшла проголосувати. Про свої сподівання від виборів говорить так.
Буде все хорошо і буде все по справедливості. Що я можу сказати? Я в політиці не дуже розумію.
Степан Карпюк розповідає, найбільша проблема у Львовому – водопостачання. Тому сподівається, що це питання новообраний депутат вирішить.
Ну, всі надіються на щось лучше. Ну, в селі багато було обіцянок. І воду зроблять, і населення така больна сама вопрос у селі, що води немає, на Дніпрі живемо, а люди городи не садять. Їздять в город по картошку.
За словами спостерігачів та поліцейських, зранку на виборчій дільниці у селі Львове порушень не зафіксовано. Тут на вході не перевіряють сертифікат про вакцинацію або негативний ПЛР-тест. Столи членів комісії відокремлені від виборців плівкою. У сусідньому селі в Ольгівці на 11 годину проголосували 106 людей. За списками тут 826 виборців.
У нас відкрився виборча дільниця вчасно, з 8 до 10 години в основному йшло активно середній вік і пенсіонери. Ну, молодь трошки пізніше приходить.
Молодь. Ніна Кондрацева додає, що на дільниці дотримуються карантинних норм, виборчий процес відбувається спокійно. Наталія Тимофієва, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.